За які цифри на сьогодні, на минулий тиждень? За минулий тиждень. Протягом третього тижня, це третій тиждень, в області на грип і ГРВІ захворіло п'ять тисяч чотириста шістдесят дві особи, в тому числі три тисячі триста дев'ять дітей до сімнадцяти років, що становить шістдесят шість десятих відсотка. Інтенсивний показник склав триста дев'яносто вісім на сто тисяч населення, проти триста чотирнадцять за другий тиждень. Тобто збільшення бачимо, ріст захворюваності на двадцять шість і сім відсотка. Порівняно з минулим тижнем рівень захворюваності серед дітей зріс на двадцять п'ять і сім, дорослих на двадцять вісім і два відповідно. Вище середньообласного показника захворюваність на грип та ГРВІ реєструвалась у Франківську шістсот сімдесят три на сто тисяч, Городенківському шістсот шістнадцять, Калуському п'ятсот вісімдесят дев'ять. І далі нижче. І Галицький, і Долинський п'ятсот, Коломийський п'ятсот сорок сім, Галицький п'ятсот п'ятнадцять і Долинський п'ятсот п'ятнадцять. На Калущині за третій тиждень з одинадцятого першого по сімнадцяте першого рівень захворюваності грипом склав п'ятсот вісімдесят дев'ять, як ми, як я вже сказав. А в абсолютних числах це сімсот сорок п'ять осіб. Проти чотириста сімнадцять і п'ятсот двадцять чотири особи за другий тиждень. При показнику епідпорогу за третій тиждень вісімсот двадцять п'ять. Тобто ми епідпоріг ще не перевищуємо, це майже у два рази менше, ніж епідпоріг. Епідпоріг – це є та е, е, цифра, яка спостерігається багато років, коли вже ми бачимо інтенсивність захворювання високою, і тоді вже приймаємо різні заходи, і, скажімо, закриваємо школи, садочки, тобто ті організовані колективи, і ізольовуємо від того, щоб не хворіли інші. Місто сімсот сорок шість на сто тисяч проти чотириста сімдесят вісім випадків за другий тиждень. Питома вага серед захворілих дітей віком до сімнадцяти років міста та району складала сорок п'ять відсотків, триста тридцять чотири дитини, по місту п'ятдесят вісім відсотків. Ну, хотів би звернути, я вже, в принципі, сказав, і, і відносно порогу, і відносно е, захворюваності, а от відносно захворюваності в минулому році, то в минулому році за три тижні у нас було триста дев'яносто п'ять звернень. Тобто теж менше, ніж в цьому році, у, у скільки? В, Е, У два рази. Ну, сімсот сорок п'ять і триста дев'яносто п'ять.
Ситуація минулого тижня, як діти вийшли з канікул, була стабільна і не було захворювань таких різких. З цього тижня почався ріст захворюваності, зокрема вчора, вже станом на вчорашній день, дуже високий ріст захворюваності був у загальноосвітній школі номер один, це двадцять дев'ять відсотків. В інших закладах цей поріг був в межах до п'ятнадцяти відсотків. Сьогодні пішов ріст, причому різкий. У загальноосвітній школі номер один на сьогоднішній день відсутніх уже тридцять два відсотки. І у гімназії майже вдвічі зріс, так само відсоток відсутніх, це двадцять п'ять відсотків. У цих двох закладах перейдений поріг захворюваності. І, ну, десь так само відбувається, ми бачимо ріст. У початковій школі номер одинадцять на сьогоднішній день це вісімнадцять відсотків, це близько до порогу. Ну, третя школа п'ятнадцять відсотків, в інших закладах ще трошечки нижче. От, але спостерігається ріст захворюваності.
Ми спостерігаємо різкий скачок захворюваності, як і серед дитячого, так і серед дорослого населення. Одні тільки декілька цифр. Якщо взяти із чотирнадцятого по дев'ятнадцяте число, то по поліклініці зафіксовано двісті тридцять чотири виклики. Тільки за двадцять перше число зафіксовано і <clears throat> по комп'ют-, по комп'ютерних даних сто тридцять вісім викликів. Станом на одинадцяту годину сьогоднішнього числа зафіксовано шістдесят вісім викликів. Що по Ц Р Л робиться? На тридцяти ліжках сорок чотири хворих, і хворі продовжують поступати. В дитячій лікарні на сімдесяти ліжках сімдесят троє дітей і дев'ять дорослих. Пульмонологія, дитяча лікарня медикаментами <clears throat> забезпечена. У мене, Ігор Володимирович, така пропозиція є. Ми кожного року, коли вчасно перериваємо цю контагіозність серед дітей, то відмічається і зниження захворюваності. Тому ті школи, які перейшли двадцятивідсотковий рубіж, чи навіть наближаються до дев'ятнадцяти і вище, потрібно хоча б на тиждень припинити навчання і дати можливість директорам шкіл, коли наближається відсоток дев'ятнадцять і двадцять, самим припинити навчання.
Друге. Начальнику управління освіти Люклян Ірині Олексіївні в зв'язку із перевищенням порогу захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів номер один та Калуській гімназії імені Дмитра Бахматюка призупинити навчання до нормалізації ситуації із захворюваністю на ГРВІ термін з двадцять третього Січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Третє. Керівникам навчальних закладів призупиняти навчання при відсутності дітей у зв'язку із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції більше ніж на двадцять відсотків у загальноосвітніх навчальних закладах. Термін на сім календарних днів згідно наказів директорів шкіл.